Як сніг на голову, разом із першою листопадовою негодою в Івано-Франківську розпочався і деревопад. По обіді понеділка у дворі одного з житлових будинків завалився горіх і просто на припарковану там автівку. Власник машини розповідає, саме приїхав до родичів на гостину і такої біди аж ніяк не чекав.
Приїхав до бабулі з дідом на обід, от, і через пару хвилин почув удар, що дерево зламалося. Виглянув вікно, і дерево на машині лежить. Та от я бачу, що поламалося. Криша, капот, дверка, ну це все більше не знаю, буду щось думати далі.
Очевидці лиха кажуть, то щастя, що в машині чи поблизу нікого не було і постраждалих немає. Утім, дерево, яке впало, було не єдиною небезпекою в їхньому дворі. Торік одне таке зрізали самотужки, а от комунальники, відколи їхній будинок перейшов на баланс єдиного розрахункового центру, тут і не бачили.
Там кілька метрів від нас є пеньок від третього дерева, який був взагалі нахилений. Ну, не під сорок п'ять градусів, але приблизно, то ми його цієї весни самотужки зрізали. На цьому дереві, що вже лежить, також кілька гілок таких великих ми самі зрізали.
Між тим у Є Р Ц запевняють, жодних заяв від мешканців про те, що дерево треба зрізати, до них не надходило, а ззовні горіх аварійним аж ніяк не виглядав. Тож в тому, що трапилося, кажуть комунальники, винна негода. І переконують, обстеження потенційно небезпечних дерев проводять регулярно.
У нас є певна процедура щодо зрізання дерев. Коли люди звертаються до нас, що в них є в дворах такі аварійні дерева, ми віддаємо перелік цих адрес на департамент житлово-комунального господарства, який виступає замовником зрізання дерев. Також, крім звернень мешканців, наші інженери-інспектора так, так само обстежують. Якщо зовнішньо бачать дерево, яке може, може, може бути аварійне, також ми вписуємо в перелік.
А власник автівки, яка постраждала, нині збирається до суду вимагати в Є Р Ц відшкодування збитків. Між тим мешканці будинку побоюються, аби таке лихо не спіткало й інші дерева біля їхніх осель.